Майже час вже йти, Семе.
It's almost time to go, Sam.
Ось.
Here. It's a dream catcher.
Це ловець снів.
Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away.
Вдягай, коли спиш, і він віджене всі кошмари.
I'll always be with you.
Я завжди буду з тобою. Епізод 2. Амелі. Локація ізолятор. Офіс президента. Ти впорався, Сем.
You did well, Sam. Thank you.
Дякую тобі. Можливо, Бріджит з нами більше немає, але її спадок має шанс на життя.
Bridget may no longer be with us, but her legacy has a chance to live on.
Семе, послухай но мене.
Sam, listen to me. America, Reconstructionism, her dream isn't dead.
Америка, реконструкціонізм, її мрія все ще жива. Я не хочу цього чути.
I don't want to hear it.
Це обличчя нашої нової надії, наша нова Америка.
This is the face of our new hope, our new America.
Амелі? Моя мати, можливо, і померла, але я тут.
My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam, you're here too.
І ти, Сем. Ти теж тут. Минуло 10 років з того моменту, як ви бачились востаннє, так?
Been 10 years since you saw each other, right?
І за весь цей час вона не постарішала ні на день.
And in all that time, she hasn't aged a day.
Він знає причину.
He knows why.
Моє тіло все ще на пляжі.
My body's still on the beach.
Я не старію.
I don't get to grow older. But you do, Sam.
Але ти стаєш старшим, Семе. Ти виглядаєш добре.
You look good.
Тож ти серйозно, про воз'єднання всіх і всього.
So you're serious then, about reconnecting everyone and everything?
Someone has to succeed Bridget, Sam.
Хтось має стати наступником Бріджит, Сем. Ще важливіше, хтось має взяти на себе її спадок в баченні відбудови країни.
More importantly, someone has to carry on her legacy and see our country rebuilt.
Саманта Америка Стренд, наша нова президентка.
Samantha America Strand, our new president.
Новий початок для наших людей, для нашої нації.
A new beginning for our people, for our nation.
Під керівництвом Амелі ми відновимо UCA, Об'єднані міста Америки.
Under Emily's leadership, we'll reestablish the UCA, the United Cities of America. This is how we'll rebuild our country.
Ось як ми відбудуємо нашу країну.
But we'll need your help to do it, Sam.
Але нам потрібна твоя допомога в цьому, Семе. Ні, я покінчив із цим.
No, I'm through with this.
Я попрощався із всіма вами, коли попрощався з Бріджит.
I said my goodbyes to all of you when I said them to Bridget.
Ми ніколи не забували про тебе, Семе.
We never forgot about you, Sam.
Ти втік.
You ran away.
Ти відмовився від нас.
You cut us off.
Амелі зібрала експедицію кращих з Бріджит 1 і відправилась на захід.
Emily put together an expedition, the best of Bridges 1, and went west.
Я вела їх повз кратери і BT територія.
I led them past craters in BT territory.
Я оберігала їх, поки вони шукали тих, хто вижив.
I kept them safe while they searched for survivors.
Ніколи не пропускала BT, бачила їх заздалегідь.
Never once missed a BT. Saw 'em coming a mile away.
We convinced community after community to join the UCA, and we left behind our own people to help them.
Ми переконували громаду за громадою долучатись до UCA. Ми також залишали по собі людей, які мали допомогти їм. На це все пішло 3 роки, але нам вдалося пройти і дістатись аж до міста Крайній Вузол.
It took us 3 years, but we managed to make it all the way to Edge Knot City.
Аж до Тихого океану?
All the way to the Pacific. Jesus.
Ісусі.
Yeah, but then everything went to hell.
Так, але потім все пішло по розкішниці.
The team was wiped out, and Amelie was taken.
Команда була знищена, Амелі захоплена. Захоплена? Я не була ув'язнена в камеру чи щось подібне.
I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want.
Мені дозволяють використовувати їх приміщення і розмовляти з тобою, коли я тільки захочу.
I just can't leave the city.
Я лише не можу покинути місто. Це все для збереження незалежності міста Крайній Вузол.
It's all to safeguard the continued independence of Edge Knot City.
Так принаймні говорять ті, хто її отримує.
Well, that's what her keepers are saying, at least.
Вони хочуть, щоб UCA залишило їх у спокої.
They want the UCA to leave them be.
Амелі там як гарантія цього.
Emily's their insurance policy in case we don't.
Ще раз, хто ці виродки?
Who are these assholes again?
Homo Demons, militant separatist group.
Homo Demons – група бойовиків-сепаратистів, вони керують містом.
They run Edge Knot City.
Я чув про них.
I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters.
Купка терористів, які кружляють містечками, вбивають людей і залишають по собі кратери.
Right.
Вірно, вони не мають меж.
Nothing's off limits for them.
Навіть спричинити вибухову анігіляцію.
Not even engineering voidouts.
Ви думаєте, що самогубець, який знищив місто Центральний Вузол, був одним із них?
You think the suicide that took out Central Knot was one of theirs?
Could be.
Можливо.
They're extremists like the demons everywhere, plotting in the shadows.
Існують інші екстремісти, як Demons. Вони всюди ховаються в тіні.
They're decentralized by nature.
За своєю природою вони децентралізовані.
No one organization to rule them all.
Жодна організація не управляє ними всіма.
Just a common ideology.
Лише спільна ідеологія. Я знаю, що не всі поділяють наше бачення майбутнього.
I know not everyone shares our vision for the future. If we Americans don't come together again, humanity won't survive.
Якщо ми, американці, не об'єднаємось разом знову, людство не виживе.
I carried my mother's message to people all across the country.
Я розповсюдила послання моєї матері до людей по всій країні.
But not everyone was willing to accept it.
Але не всі погодились прийняти його. Більше ніж декілька воліли б залишатися ізольованими, берегти себе самотужки.
More than a few would rather stay isolated, keep to themselves, go it alone. Like you, Sam.
Як ти, Сем.
They think that America can only be rebuilt by force, by men who tell them what to do, who take away their freedom and put them in shackles.
Вони думають, що Америка може бути відбудована лише силою, людиною, яка буде вказувати їм, що робити, яка відбере їх свободу і закує в кайданки.
What'd you put on me, huh?
<laughs> І що ж ви почепили на мене, га? Ви знаєте краще за Дімонсів, просто іншого штибу культ.
You know better than the demons. Just another kind of cult.
Це не кайданки, Семе.
They're not shackles, Sam. They're a symbol of our bonds.
Це символ нашого зв'язку. Те, чого ми зараз потребуємо, не бути роз'єднаними, маємо триматися купи.
That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together, to form chiral knots and Connect.
Семе, ми хочемо, щоб ти відправився на захід і закінчив те, що почала Амелі.
Sam, we want you to go west and finish what Emily started.
Люди, яких вона залишила, наполегливо працювали над встановленням терміналів хіральної мережі.
The people she left behind have been hard at work setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated.
Але ці термінали й досі ізольовані. Нам потрібно, щоб ти доєднав їх до мережі.
We need you to bring them online. And for that, you'll need a Cupid.
І для цього тобі потрібен К'юпід.
This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web.
Він містить усі необхідні протоколи безпеки та протоколи операцій для інтеграції терміналів до хіральної сітки. Бери К'юпід, Семе, і об'єднай людей нашої величної держави.
Take the Cupid west, Sam, and reconnect the people of our great nation. And when you get to Edge Knot City, find Emily and bring her home.
І коли ти дістанешся міста Крайній Вузол, розшукай Амелі і поверни її додому. Після цього я візьму на себе посаду президента і продовжу роботу матері по збереженню країни.
After that, I'll take over the presidency and carry on Mother's work to save the country.
Це було передсмертне бажання Бріджит.
This was Bridget's dying wish. This is how we'll move forward.
Так ми рухатимемося далі.
Please, Sam.
Будь ласка, Семе, ти нам потрібен.
We need you.
Тепер я Сем Портер Бріджес, не Стренд.
I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit.
До біса, я навіть не частина вашої спільноти, ви всі подбали про це.
You all saw to that.
Я не збираюсь більше мати справ ні з вами, ні з кимось іншим.
I'm not getting involved with you or anyone else ever again.
Wait!
Почекай!
See?
Бачиш, мене навіть ніби і немає тут, так само, як це і завжди було.
It's like I'm not even here. Same as it ever was.
Семе, Семе!
Sam! Sam! Hold on.
Почекай-но, зупинись!
Stop!
Послухай мене, Америка потребує тебе, вас обох.
Listen to me. America needs you. Both of you.
Угу, обмотування світу кабелем не покладе край війні і стражданням.
Yeah, covering the world in cable didn't bring an end to war and suffering. Don't act surprised when it all comes apart if you try to do it again.
Не дивуйтесь, коли все розвалиться, якщо ви спробуєте зробити це знову.
Round and round it goes.
Коло за колом це триває.
Connect, reconnect, it's not that simple.
З'єднання, повтори з'єднання, це не так просто.
All right, all right, Sam.
Добре, добре, Семе, заспокойся, я розумію.
Just take it easy. I get it.
Ти не мусиш погоджуватись прямо зараз.
You don't have to commit to anything now.
Як щодо відпочинку спершу?
Why not get some rest?
Чудова ідея.
Good idea. We all need our sleep.
Нам всім потрібен сон.
Leave it too long and you're liable to reconnect with the other side.
Відкладаючи його надовго, ми ризикуємо підключитись до потойбіччя.
The necessary maintenance has been completed.
Необхідне технічне обслуговування виконано. Різні коригування та тонке налаштування для твоєї користі.
Various adjustments and fine-tuning for your benefit.
Ти знову можеш використовувати це.
You can use it again.
На цей раз, здається, Дум і Бібі – це чудова комбінація.
For once, it would seem that Dooms and BBs are a good combination. Or perhaps the two of you have something of an affinity for one another.
Або, можливо, ви обидва маєте щось на зразок спорідненості один до одного.
Сем.
Sam, listen.
Послухай.
You are Sam Strand.
Ти Сем Стренд.
No, I'm not.
Ні, більше ні.
Not anymore. My name is Sam Porter Bridges.
Моє ім'я Сем Портер Бріджес. Це цікаве слово «стренд».
A funny word, strand. A strand is part of rope or bond, while stranding means being washed up on the shore.
Стренд – це частина мотузки або зв'язки, тоді як stranding означає бути викинутим на берег. І stranded – коли ти не можеш повернутись додому.
And being stranded is when you can't go home.
Я – це останнє тепер, Семе.
I'm stranded now, Sam.
Не можу повернутись додому, звідси, з узбережжя Тихого океану.
Here on the shore of the Pacific.
На відстані в тисячі миль.
Thousands of miles away. But our bond still holds.
Але наш зв'язок все ще тримається.
You're free, but we're still connected.
Ти вільний, та ми й досі пов'язані.
Don't tell me we're not.
Не кажи, що це не так. Повертайся, Семе. Я буду чекати тебе.
I'll be waiting for you.
Завжди!
Good morning, Sam.